Ісус Христос каже: «Я двері вівцям. Хто через мене війде, той знайде пасовисько». Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжуємо тему спасіння в Ісусі Христі. Я називаюся Андрій, я не є священник, я богослов. І хочу сьогодні з вами поділитися на тему, ким є Ісус Христос. Біблія говорить, що Ісус Христос – це Господь, тобто Володар. Біблія також каже, що Ісус Христос – Спаситель, тобто той, хто спас нас від влади сатани і відкрив нам двері Царства Божого. Біблія також каже, що Ісус Христос є цілитель. Він зціляє тих, хто є недужий. Біблія також каже, що Ісус Христос є учитель, той, хто вчить нас, провадить. Але в першу чергу Ісус Христос – це всемогутній Бог. В Євангелії від Івана, в першому розділі, першому стиху говоряться такі слова. «Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього». Спочатку тут сказано, споконвіку було Слово, тобто вічно, без початку і без кінця. І з Богом було Слово. Тобто Ісус Христос, як Божий Син, вічно був своїм Отцем. І Слово було Бог. Ісус Христос як Слово є Богом. Тут так і сказано, і Слово було Бог. Тобто Ісус Христос є всемогутнім Богом, рівний Отцю і Святому Духу. Біблія каже те, що Бог є один в трьох особах. Про це дуже гарно сказано в Євангелії від Матея, двадцять восьмому розділі, дев'ятнадцятому стиху. Тут сказано, тут Ісус Христос перед своїм вознесінням на небі, на небо говорить ось такі слова. «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». Слово «ім'я» окреслює істоту одного Бога. Ім'я Боже Яхве. В книзі Виходу, третьому розділі, чотирнадцятому стиху сказані такі слова. Господь Бог каже до Мойсея: «Іди скажи синам Ізраїля, що я є, післав тебе до вас». Це в перекладі на українську мову. Я є. По-єврейськи це буде Яхве. По-українськи Я є. Що це означає? Що Бог є самим буттям і що Він дійсно є тим, хто є вічний і безконечний. Не має ні початку, ні кінця. Ніколи не з'являвся і ніколи не зникне. Є поза часом і поза простором, є джерелом всякого іншого буття. Все, що існує, походить від нього. Він сам є вічний і несотворенний. Властиво, це, є, це і означає ім'я Яхве. І тут сказані, сказано в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Як я вже казав, що слово ім'я окреслює істоту одного Бога, і це властиво ім'я Яхве. І цей Бог, наш Бог, великий Творець Всесвіту, сказано тут, що Він є в трьох особах. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тут Біблія говорить, що Бог є в трьох особах. Ім'я Отця Яхве, ім'я Сина Яхве і ім'я Святого Духа також Яхве. Це є один Бог в трьох особах. І друга особа Божа, Син Божий, Ісус Христос, став людиною для того, щоб спасти весь людський рід від прокляття диявола, від самого сатани, від пекла, від гріха, від хвороби, від всякого прокляття. І відкрив нам двері Божого Царства. Тому Ісус Христос і каже: «Я двері вівцям. Хто через мене війде, той знайде пасовисько». Ісус Христос, коли став людиною, Він ніс людському роду спасіння як дар з неба в своєму найсвятішому імені. Про це дуже гарно сказано в Євангелії від Матея, четвертому розділі, з двадцять третього по двадцять четвертий стихи. Тут сказано: «І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Чутка про нього розійшлася по всій Сирії, і приносили до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданням, біснуватих, сновид, розслаблених, і він оздоровлював їх». В першу чергу, що робить Ісус Христос? двадцять третій стих. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах і звіщаючи добру новину про царство.
Звіщаючи добру новину, по-грецьке Євангелію, по-арамейське і теж по-єврейське це буде слово бесора. Означає те саме, що Євангелія, але навіть трошечки більш широкому такому аспекті. Бесора – це добра новина царя, який переміг. Властиво, тим царем є Ісус Христос. Сам Бог, який воплотився і приніс нам спасіння як удар з неба. І Він, властиво, ніс добру новину про спасіння і про царство, тобто про царство Боже, яке нас чекає в потойбічному світі, коли ми вже тут на землі будемо жити з Богом в серці. І вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Тобто всіх недужих, які приносили до Ісуса Христа, Ісус Христос зціляв. Його серце так любляче, його серце так милосердя, милосердне, що йому тяжко і боляче дивитися на тих людей, які страждають. Йому боляче дивитися, коли хтось страждає, коли хтось плаче, коли хтось знеможений, коли якась депресія чи біль когось роздавлює. Він милосердиться. Він хоче втерти кожну сльозу і кожному подарувати правдиву радість. Чутка про нього розійшлась по всій Сирії і приносили до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданням, біснуватих, розслаблених, сновид, і він оздоровлював їх. Тобто, коли приносили паралітика, він зціляв, той паралітик вставав і йшов. Коли був сліпий, він відкривав очі. І людина раділа з того. Коли був якийсь хворий на рак і боявся смерті, він зціляв від того. Прокаженого очищував. Людина, яка була придавлена життєвим стражданням і невдачами життя, він дарував радість, визволяв її від того, від того терпіння. Тому що він добрий Бог, і тільки в нього є це спасіння. Він той, хто наповнює нас і хрестить Святим Духом. Повний милосердя. Він несе любов Бога Отця. Властиво, в Євангелії від Матея, в восьмому стиху так само є одне дуже цікаве місце. Матея, восьмий розділ, шістнадцятий сімнадцятий стихи. І як настав вечір, принесли до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю. Він узяв наші недуги й поніс наші хвороби.
Тобто, знову ж, Ісус Христос проповідував Слово Боже, виганяв духів з людей, які приходили до Нього залежні, і зціляв усіх недужих. Знову зцілення хворих. Що таке зцілення? Це є наслідок спасіння. Ісус Христос не змінився. Який Він був дві тисячі років тому назад, такий Він лишився по сьогоднішній день. Тому що в посланні апостола Павла до євреїв сказані ось такі слова. Євреїв тринадцятий розділ, восьмий стих. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Він є незмінний. Його любов, яка була, така є по сьогоднішній день. Якщо хтось каже, от я там згрішив, Бог на мене нагнівався, як я гляну перед лице Боже? Слухай, Бог знає наші немочі. І Він дивиться тільки на одне. Чи ми хочемо йти до Нього, чи ми прагнемо Його. Якщо ми прагнемо, Він завжди нас підніме, поставить на ноги, дам, дасть нам силу простити, якщо маємо комусь простити. Дасть нам силу змилосердитися над іншим, наповнить нас своєю любов'ю і зцілить наше зранене серце, а також наше зранене тіло. В Євангелії від Марка, одинадцятому розділі, також сказані дуже сильні слова. Це є, перепрошую, в десятому розділі. Марко, десятий розділ, з сорок шостого стиха. І приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і з силою народу виходив з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною». Багато сварили на нього, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: «Бадьорися, устань лише, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус до нього звернувся, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той, та й пішов дорогою за ним. Значить, заходить Ісус, заходить Ісус Христос в Єрихон своїми учнями, купа людей. І от Він бачить сліпий.
Вартимей. Людина, яка фактично поза межею суспільства, яка для, як для тодішнього, так і для теперішнього суспільства нічого не важить. Чи він живий, чи він вже помер. Навряд чи комусь від того буде занадто чи тепло, чи холодно, хіба його рідним. Максимум. Тобто він почув, ага, йде Ісус, це йде той, хто спасає, зціляє, благословляє і визволяє людей. Той, хто любить людей безмежною любов'ю, безумовною любов'ю. Наважується і починає кричати ось такі слова. Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною. Багато сварили його, щоб мовчав. Та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Тобто, коли він почав до нього взивати, якраз всякі різного соціального прошарку люди більш гламурні, більш елітні казали: слухай, замовкни. Ти що не бачиш, учитель іде, ми тут приготували для нього, щоб гарно він пройшов, побачив наше місто, що воно супер, все класно. Не тривож вчителя. Він же ж просто такий був спраглий за Господом, за зціленням також, яке він потребував від Господа, що він далі кричав: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Він прагнув свого чуда від Господа. І Бог побачив його віру. Ісус Христос що каже? Приведіть його до мене. Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Господи, щоб я прозрів. Раз, Ісус Христос відкрив йому очі. Сказав Ісус до нього: іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. В тій же ж Євангелії від Марка, одинадцятому розділі, двадцять четвертому стиху сказані такі слова. Каже Ісус Христос такі слова: тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. Це є біблійна чітка аксіома, умова. Коли просиш щось в Бога в молитві, вір, що Господь тобі це дасть, і Бог тобі це дасть. Властиво то, що потрібно для твоєї душі, для твого життя, для твого тіла, речі корисні. Коли ти будеш з довірою і спрагою за Богом це просити, Господь тобі дасть. І хочу так само і тебе, брат, сестра, і також і себе закликати до ось такого. Слухай, світ є повний обману. Світ є повний зневіри і невіри. Господь же ж нас закликає до чистої біблійної віри в своє Слово. Це слово самого Бога. Він каже: довіряй мені і побачиш мою славу. В іншому місці Писання це сказано також.
Так от хочу сказати, не здавайся, якщо твій лікар каже тобі, що твоя хвороба є невилічима. Не здавайся, коли твої друзі відкинули тебе від себе і кажуть, що ти є невдаха в цьому житті і не підлягаєш їхнім, їхньому соціальному статусу. Не здавайся, коли тебе ігнорує це суспільство. Не здавайся, коли в твоєму особистому житті стосунки твої розбиті, і твоє серце є зранене і фактично стікає кров'ю від болі, яка триває довго. Не здавайся, не здавайся ніколи. І Господь Бог прийде в своїй славі і визволить тебе, і визволить мене, і явить свою славу, своє чудо в твоєму і в моєму життю. Тому що наш Господь не є якийсь далекий абсолют. Наш Господь потужний, всемогутній Бог. Халилюя! Хай Господь Бог всемогутній в цьому буде прославлений. Також про те, що Ісус Христос нас спасає, зціляє, благословляє, дарує нам спасіння як дар з неба. Дуже гарно сказано в посланні апостола Павла до Колосян. Послання апостола Павла до Колосян, власне, тут сказані ось такі слова. Колосян, перший розділ з дванадцятого стиха. Дякуйте Отцеві, який зробив нас гідними мати участь у долі святих у світлі. Він вирвав нас із влади тьми і переніс нас у царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення і прощення гріхів. Зверни увагу, брат, сестра, на ось таку річ. Дякуйте Богові Отцеві, який нас зробив гідними мати участь у долі святих у світлі. Як Він це зробив через смерть Ісуса Христа на хресті, Його спасительну смерть. Бо Біблія каже, що кара, що нас спасає, була на ньому, тобто на Ісусі. І Його ранами ми вилікувані. Він був покараний замість нас. І саме Його кара нас спасає від пекла. І саме через те, що Він був розп'ятий замість нас, Бог нам відкрив двері Царства Божого в силі Святого Духа. Ісус Христос вмер на хресті заради нашого спасіння. Через слова «звершилося» Він довершив відкуплення людського роду від гріха, від прокляття, від хвороби, від всякої проблеми, від цього того злого, що пропонує диявол Визволив нас теж від самого диявола і знищив владу сатани, знищив диявола. Коли він сказав слова «звершилося», Біблія каже, він віддав духа, заплатив повноту ціни заради нашого спасіння. Але на третій день він воскрес як переможець і подарував нам спасіння як дар з неба. Біблія теж говорить в Діяннях апостолів в другому розділі такі слова: «Бо кожен, хто призове ім'я Господнє, той спасеться». Це є воля Бога Отця. І властиво тому тут сказано: дякуйте Отцеві, який зробив нас гідними мати участь у долі святих у світлі. В який спосіб Він нас зробив гідними? Через смерть Ісуса Христа на хресті заради нашого спасіння і через Його воскресіння з мертвих. Тільки в Ісусовому імені ми отримуємо від Бога гідність дітей Божих. Він вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина. Що це означає вирвати? Взяти як рібку, вихватити і переставити зверху. Він вирвав нас із влади тьми через смерть Ісуса Христа на хресті, Його воскресіння з мертвих. Бог Отець вирвав нас із влади темряви і переставив в царство свого улюбленого Сина, який є царем там і сидить по правиці Бога Отця з Святим Духом. В якому, тобто в Ісусі Христі, в якому ми маємо відкуплення і прощення гріхів. Тільки в Ісусовому імені. Отож, прагнім нашого Бога, який хоче нас спасти. І спасе нас, коли ми прийдемо з довір'ям до Нього, зі спрагою за Ним, за Ісусом Христом воскреслим, за Богом Отцем, Сином і Святим Духом. Амінь. Ще хвилинку хочу, щоб ми помолилися. Боже Отче Небесний, прошу Тебе дуже в ім'я Ісуса Христа, наповни нас Твоїм Святим Духом, яви нам Твою благодать. Яви, Боже Святий, в наших життях Твоє святе спасіння, зцілення, благословіння. Яви нам Твою славу в силі Святого Духа. В Ісусове ім'я, Боже Отче Небесний, просимо Тебе дуже, благослови нас. Амінь. До зустрічі!